Яка країна успішніша? Чи можна це визначити лише за кількістю грошей? Хто вирішує, яка з держав розвинута, а яка ні? І за якими критеріями це визначають? Усі відповіді ти знайдеш у нашому відео. Будь-яка діяльність людей, спрямована на задоволення потреб, прокладає шлях до розвитку суспільства. Від давніх епох людство докладало багато зусиль для створення їжі, предметів побуту, одягу та різноманітних послуг. Така діяльність разом із виробництвом товарів та їхнім обміном отримали назву господарство. На початку історії людства поширеним було натуральне господарство, спрямоване на виробництво товарів лише для власного споживання. І хоча таке явище притаманне для первісного чи феодального суспільства, воно й досі трапляється у племінних народах Амазонки, Африки та Нової Гвінеї. Сьогодні ж у світі панує товарне господарство, тобто спрямоване не лише на власне виробництво, а й на задоволення потреб інших людей. Цікаво, що природні умови, ресурси, працересурсний та науковий потенціали сприяли закріпленню певного виду виробництва на різних територіях. Наприклад, ти точно знаєш про надійність швейцарських годинників Rolex, про якісні японські автомобілі Toyota і Honda, або ж про французькі парфуми Chanel чи тайванські електронні пристрої Asus та Acer. Такий розподіл виробництва отримав назву територіальний поділ праці. Так, у межах певної території, регіону чи країни формується національна економіка. Національна економіка – це сукупність видів господарської діяльності в межах певної країни. Рівень розвитку національної економіки визначає її положення у світовій економічній системі. Щоб визначити рівень економічного розвитку, застосовують кілька показників: валовий внутрішній продукт на душу населення, валовий національний дохід на душу населення та індекс людського розвитку. Розглянемо кожен із них окремо. Валовий внутрішній продукт – це сукупна вартість усіх товарів і послуг, вироблених та реалізованих у країні за один рік. Цей показник ще коротко називають В В П. Його розраховують за формулою як суму вартості товарів, що належать громадянам країни, та вартості товарів, що належать іноземним громадянам. Кожна країна розраховує цей показник у національній валюті. Україна у гривнях, Велика Британія у фунтах стерлінгів, а Німеччина у євро. Але для порівняння різних економік світу усі значення В В П перераховують у світову валюту – долари С Ш А. Розгляньмо карту, на якій відображено В В П країн світу за дві тисячі двадцять другий рік. Які країни мають найвищі значення?
Це Сполучені Штати Америки та Китай. Цікаво, що, наприклад, у таких країн, як Велика Британія та Індія, показники В В П схожі, але рівень економічного розвитку в них дуже відрізняється, тому що в країнах живе різна кількість населення. Для кращого відображення значень валовий внутрішній продукт розраховують як співвідношення до загальної чисельності населення країни. Цей показник називають В В П на душу населення. Тоді рейтинг країн за В В П на душу населення матиме зовсім інший вигляд. С Ш А і Китай, Велика Британія та Індія вже мають велику різницю між собою. В Україні ж, за даними Світового банку, В В П у дві тисячі двадцять другому році становив трохи більше як сто шістдесят мільярдів доларів С Ш А, а В В П на душу населення – чотири тисячі п'ятсот тридцять чотири долари С Ш А. Валовий національний дохід – це сумарна вартість усіх товарів та послуг, створених усіма національними виробниками певної країни за рік, без урахування доходів іноземних громадян у межах країни. Цей показник ще називають В Н Д. В Н Д розраховують як суму валового внутрішнього продукту та доходів, отриманих національними виробниками за кордоном із вирахуванням доходів іноземних громадян у межах країни. Валовий національний дохід розраховують як сукупну кількість доходів, так і в розрахунку на душу населення. Це відіграє важливу роль у визначенні рівня економічного розвитку. На карті В Н Д на душу населення можна побачити рівень економічного розвитку країн світу, який оцінює Світовий банк. Подивись уважно, до якої групи країн за рівнем доходів належить Україна. Україна належить до країн із доходами нижче від середнього рівня. Так, валовий національний дохід на душу населення України дві тисячі двадцять другого становив чотири тисячі двісті шістдесят доларів С Ш А. Ще одним показником, який впливає на рівень економічного розвитку, є індекс людського розвитку. Його щорічно розраховує Організація Об'єднаних Націй. Індекс людського розвитку – це комплексний показник, який обчислюють для порівняння рівня життя людей у різних країнах. Для розрахунку І Л Р використовують три показники: середню очікувану тривалість життя, за якою оцінюється довголіття населення, середню кількість років, витрачених на навчання, що свідчить про грамотність населення, та валовий національний дохід на душу населення, що відображає рівень матеріального забезпечення населення. Індекс людського розвитку розраховують як інтегральний показник, де один – це найвище значення, а три десятих – найнижче. Розглянь карту країн за індексом людського розвитку. Назви країни із найвищим І Л Р.
Більшість країн Європи – Швейцарія, Ісландія, Швеція, Німеччина, а також США, Канада, Японія, Австралія та Нова Зеландія. Індекс людського розвитку в Україні становить сімдесят сім сотих, тобто наша держава належить до країн із середнім показником І Л Р. Запам'ятай. Національна економіка – сукупність видів господарської діяльності в межах певної країни. Рівень економічного розвитку визначають за валовим внутрішнім продуктом на душу населення, валовим національним доходом на душу населення та індексом людського розвитку. Валовий внутрішній продукт – сукупна вартість усіх товарів і послуг, вироблених та реалізованих у країні за один рік. Валовий національний дохід – сумарна вартість усіх товарів та послуг, створених усіма національними виробниками певної країни за рік, без урахування доходів іноземних громадян у межах країни. Індекс людського розвитку – комплексний показник, який обчислюють для порівняння рівня життя людей у різних країнах. Для розрахунку І Л Р використовують три показники: середню очікувану тривалість життя, середню кількість років, витрачених на навчання, та валовий національний дохід на душу населення. Став уподобайку та підписуйся на канал, щоб знати більше.